Всім привіт! Вирішив перезаписати старе відео про Google Search Console API та як отримати ключі для доступу до роботи з API сервісів, які нам дає Google. Перше, що нам знадобиться, це зайти у консоль Google Cloud та створити, якщо у вас нема, новий проєкт. Якщо у вас є, то почекайте трошечки чи пропустіть цю частину, щоб подивитися, де ми можемо взяти наразі ключ. Створюємо аккаунт, називаємо його як вам буде зручно, щоб ви пам'ятали. Тут я назву Google Search Console API. Ага, окей. Все. Створюємо аккаунт. Зараз він з'являється у вас тут. І можна подивитися, що було раніше створено. Обираємо наш проєкт. І далі нам знадобиться вкладка Credentials. Вона може трошечки довго грузитися. Але це не проблема. Ще раз натискаємо, переходимо сюди, і нам треба створити OAuth 2, ось цей Authentication 2.0 Client IDs. Натискаємо Створити OAuth Client ID чи Auth. Тут буде ось таке налаштування. Тут нам потрібно вибрати, що це буде external, тому що, як бачите, internal ви не можете вибрати, тому що ви не знаходитесь на Google Workspace аккаунті, і у нас тільки одна опція, тому тут ви не помилитесь. Тут ми можемо назвати як вам завгодно, email краще вибирати ваш. Далі тут також копіюємо і вибираємо email ваш. Нажимаємо Save and Continue. Continue. Тут нам нічого не потрібно. Тут також нам нічого не потрібно, але ви можете додати якийсь додатковий email, який буде тестувати, скажімо так, ваш код. Також натискаємо Save, натискаємо Continue і все готово.
І натискаємо Publish App. Все. Далі нам потрібно повернутися в Credentials. Ще раз натиснути Create Credentials, ще раз вибрати це. Вибираємо, що це в нас Desktop Application. Тут ви можете назвати як вам завгодно. Натискаємо Create, і ось тут ви можете вивантажити JSON-ключ, який нам знадобиться для роботи. Все. Далі. Далі є ось такий код. Ми його розберемо зараз. Я поки що перезапущу Jupyter Notebook. Що в нас тут змінилося? У нас змінилось, наскільки я пам'ятаю, ось ці дві строчки, і в нас змінилася ось ця версія. Раніше було V3, зараз V1. Що нам потрібно? Запускаємо Jupyter Notebook. Як його запускати, ви можете нагуглити. Дуже просто. Ми запускаємо командну строку, пишемо Jupyter Notebook і запускаємо наш цей ноутбук для роботи. І далі будемо кожен блок розбирати по тому, що він робить. Тут ми імпортуємо бібліотеки та авторизацію для роботи з Google Search Console API. Також нагадаю, що її потрібно тут вимкнути, скоріш за все. Да, ось є Google Search Console API. Ось тут натискаєте Enable. Пум-пум. Чекаєте деякий час, тому що це там займає до одної хвилини, все працює, і ось тут буде показано, скільки лімітів ви витратили за певний період часу. Повертаємось до коду. Тут ми робимо авторизацію, як вона виглядає, ви натискаєте запуск, і у вас чи автоматично, чи з'явиться URL, по якому ви повинні перейти і вибрати аккаунт, з яким ви хочете працювати. Цей аккаунт в мене тестовий, і якщо все добре з авторизацією, все добре з ключом, тут з'явиться такий URL, чи вас перекине автоматично, і при успішній авторизації з'явиться таке повідомлення. Тут, як вказано, ми можемо вибрати домени, які в нас є в консолі. Зараз в мене це тільки один мій сайт. Він такого виду, тому що він добавлений як. Там є два способи додавання сайту до консолі, я забув, як вони називаються. Один ти можеш додати, що домен в тебе в такому вигляді, а є через, буде ось так, через як домен запись, він буде sk, Тире domain, двокома і назва сайту. Наприклад, ось так. Типу він доданий як доменна назва. І якщо буде ось такий надпис, то потрібно ось такий надпис вставляти ось цю перемінну, щоб вивантажити дані для нього. Ось. Тут в мене так як один сайт, то я вибираю цей сайт, цю назву повністю і вставляю сюди. Тому що я хочу працювати з цим сайтом. І якщо немає помилок, то все добре. Далі, тут ми вибираємо дати. Тут я поставив дані з 1 травня по 30 червня. І тут ми вигружаємо дані. Тут ми вибираємо, що ми вигружаємо, page і query. Далі ми отримуємо дані, які тут ми вивантажили, і виводимо, скільки строк ми вивантажили. Чим більше сайт, тим більше це займає часу. Зазвичай для ось такого сайту це займає десь, як ми бачимо, для 40 тисяч строк секунд 20. Що ми робимо далі? Далі ми можемо створити, точніше, ми створюємо DataFrame з тими даними, що ми отримали з цього кроку. DataFrame тут називається дуже неякісно, df, але ви можете переназвати як хочете. Це будуть у вас сирі дані, з якими ви можете працювати. Якщо вам в такому вигляді даних вже вистачає, ось ці всі кроки ви можете не робити, розкоментувати строку. Що це значить? Ви видаляєте цей символ, і вже ви можете вивантажити дані у вигляді ось такому. Якщо вам це не потрібно, то ми переходимо до наступного шагу. Що в нас тут є? В нас тут є, ми можемо фільтрувати запроси по списку стоп-слів. Наприклад, якщо ми хочемо видалити ключові слова брендові, як ми бачимо тут, то нам потрібно тут написати брендові слова, які ми хочемо видалити. Якщо ми хочемо видалити також непотрібні сторінки, ми повинні розкоментити також ось цей блок. Вони будуть дуже схожі. І якщо вам потрібно видалити як і по списку стоп-слів, і як сторінок, потрібно розкоментити оба ці блоки.
Але далі вам потрібно буде взяти назву, ось, наприклад, цього вже блоку, да, ви видалили тут по списку стоп-слів, ви видалили. Далі ви хочете видалити ще по списку сторінок. Тобто, да, ви не хочете, щоб, наприклад, тут були сторінки з входженням в URL spiders. Вам потрібно буде взяти назву ось цю і додати ось сюди. Я навіть так залишу. Якщо ви не хочете, наприклад, цього робити, то потрібно буде. Якщо ви не хочете видаляти по списку стоп-слів, то тут ми просто залишаємо df, якщо ви хочете видалити по списку сторінок. Давайте я додам видалення просто по списку сторінок без видалення по списку стоп-слів. А це в нас видалення по списку сторінок і по списку стоп-слів. Да? Так, окей. І далі, що нам потрібно буде зробити, взяти, скопіювати цю назву. Секунду. І переназвати його в. Ну, додати, розкоментити цю строку. Тому щоб датафрейм, з яким ми будемо вже тут працювати, був відфільтрований від цих даних. Якщо ви не хочете робити ці шаги, то ми будемо працювати з цим датафреймом. Да? Ось тут. Ми бачимо, як зрозуміти, з яким датафреймом ми не працюємо. Я ось тут такі прості змінні залишив. Що робить цей блок? В цей блок ми кажемо, що ми хочемо брати дані для ключових слів, де буде від 10 показів і від одного кліку. Да? Натискаємо. І як перевірити, скільки даних в нас є, нам допомагає цей блок. Він рахує загальну кількість сторінок, рахує загальну кількість запитів, кліків, кількість показів, середній CTR, середню позицію, середню кількість запитів на сторінку. Щоб подивитися, наприклад, скільки в нас є запитів там з 10 кліками і більше, ніж 100 показами, ви можете міняти цифру тут. Натискаємо, бачимо, що було 424 сторінки, стало 39. Також ми можемо зробити, щоб було там від 5 показів і більше, ніж 0 кліків. І тут ми бачимо, що вже 1000 сторінок, 11 тисяч запитів, 6 тисяч кліків.
І всі інші показники змінилися. Далі ми рахуємо по кожному ключу суму кліків, показів, середній CTR і позицію. Все це ми виводимо у вигляді таблички. Далі ми отримуємо запити, де в нас є канібалізація, і записуємо у змінну page всі сторінки. Далі ми це все перетворюємо у просту табличку, де для кожного запиту буде свій URL, по якому він показувався. Далі створюємо красиву табличку, де ми вже додаємо до query page ще кількість кліків, показів, CTR і позицію. І далі ми це все записуємо у вигляді таблиці, де буде для одного запиту, ось, наприклад, 5 сторінок, по якому він показувався, і позиція, яка була. І далі це все ми записуємо у XLS файл, і скріншот якого я додам до посту в телеграм-каналі. І запис до XLS файлу може бути довго, але тут ми, як бачимо, швидко, тому що сайт невеличкий і було всього там скільки? 11 тисяч запитів і 1000 сторінок. Якщо ви це будете робити для 100 тисяч сторінок чи більше, це може зайняти деякий час. На деяких проєктах в мене виходило до години, що він записував цей файл. В принципі, на всьому все. По авторизації файл ми скачуємо тут. Якщо ви його десь втратите і не будете розуміти, де знайти, пишете тут credentials, і ось тут ви заходите в цей файл і натискаєте Download JSON. Тут буде написано, коли ви створили цей файл і працює він чи ні. Якщо ви хочете створити новий, також ви можете просто створити новий, а він з'явиться тут. Також ми можемо його вимкнути. Ось так. І видалити, якщо він вам не потрібен. Все. Всім дякую за увагу. До зустрічі на наступних відео.